Друзі, всім добрий день, шістнадцяте березня, я в Одесі. В Одесі сьогодні оголошений день жалоби. Якщо хтось ще не знає, то вчора мирні квартали Одеси були підвергнуті ракетному обстрілу, внаслідок якого двадцять осіб загинуло і більше сімдесяти отримали поранення. Щирі співчуття всім постраждалим і родичам загиблих. Світла пам'ять загиблим. Знов таки, це жах, який не вкладається в голові, кожну трагедію. Хтось, я вчора чула, що хтось із журналістів сказав, що ми починаємо звикати вже до смертей. Українці починають звикати. Ну, мені здається, що до цього звикнути неможливо. І навпаки, кожна трагедія – це ще, ще більше, от начебто є вже рана та, а вона ще стає все більше і більше з кожною такою трагедією. Ще раз, світла пам'ять всім загиблим, скорішого одужання пораненим. Дякую. Хотіла би подякувати всім тим, хто хвилювався за мене, за Растіньку, писали в особисті коментарі, писали в особисті повідомлення, писали в коментарі. Це ми були не в тому районі, ми живемо в центрі, вибухи були в іншому районі, але ми їх чули, дуже сильно чули. Я вам хочу сказати, що була тривога і відразу вибух. Тобто люди, які постраждали, їх не можна там якось звинуватити в тому, що вони знехтували правилами безпеки. Наскільки, настільки це все було швидко, що ти навіть не розумієш, що це тривога. Отак все одним цим. І потім почалися вибухи. Один вибух, знов ще вибух, знов ще вибух. Я не пам'ятаю, скільки їх було, три, чотири, але вони були потужні, один за одним. І я ж кажу, тривога і відразу ці вибухи. Ми вчора просиділи вдома, ну такий настрій пригнічений, та він і сьогодні пригнічений. Але, знаєте, намагаємось, як отой барон Мюнхгаузен, я це, про це неодноразово казала, я дійсно порівнюю постійно себе з цим персонажем такі хвилини, як він себе за чуба витягував з болота. Отак от, от і я зараз, не хочеться нікуди йти, але я кажу, Растя, все, встаємо, йдемо, ну трохи, може, якось нам вдасться себе відвлікти, тому що ці думки, вони, вони тільки тебе в ще більшу депресію вганяють. Давайте пройдемося трошки, може нас морічка відвліче, чи ну, будемо намагатися якось відвліктися. Звісно, що сьогодні без жартів, стримана прогулянка, день жалоби. Ну, ходімо. Друзі, ми в Аркадії, Растя попереду, я тільки що була біля неї. І потім я повернулася. А чому я повернулася? Тому що я згадала про укриття. Пам'ятаєте, я вам минулого разу казала, що в Аркадії встановлено укриття, і ось воно. Бо я сама така пройшла, думаю, а де ж то укриття? Ось воно, і зараз ми подивимося, що тут написано. Укриття встановлено на підтримку.
Так, освітлення, що... А, все відкрито. А ну. Все чистенько, все відкрито. Все, напроти Гагарін Плаза. А де Растюня пішла? Растюня, пішли. Як ви звернули увагу, погода в Одесі хмарна, але вже немає дощу. А до цього було чотири доби йшов дощ. А це вже він закінчився, і то на сьогодні там є якийсь сто відсоток, що можливо буде. Побігла, побігла. Ой, а тут досі працюють генератори, світло так і не зробили. Якась серйозна аварія, напевно. Пам'ятаєте, ми були минулого тижня, теж не було світла. Ого. Так, а де Растя? Там он щось смажать, шашлик якийсь то. Де моя Растя? Ховаємось, ховаємось, хай шукає. Я сховалася від Расті, але вона мене бачить. На Аркадівській алеї, мені здається, цього тижня гучніше, ніж в минулі вихідні. Генераторів чи більше стало, чи не знаю. Дуже так воно на голову давить, так я тільки пройшла. Як ви мені писали, що на Староконному ринку теж немає світла, теж якась аварія, яку ніяк не можуть полагодити. А там тваринки, і птахи, і щури, і мишки. У них же вони чують набагато сильніше, ніж ми, набагато чутливіше в них, е, гостріше цей слух. Боже, як вони страждають. Ну, я пройшлася, в мене аж начебто, знаєте, голову здавило від цього шуму. Морічка, як ми за тобою скучили. Вчора не були, і вже скучили. Растюня, ти там щось забула? Вчора була без полювання, да? То сьогодні треба наверстати. І за вчора, і за сьогодні полізла. Там он годують собачок, кішечок. Пішла, все перевірила, що можна з'їсти, з'їла. Морічка, добрий день.
І в якому стані я би не прийшла сюди, все, я бачу море, я відразу посміхаюся. Це щось фантастичне. Це ж така енергетика, енергія та- така, що і туман, і сіре, і таке собі. А, а от я його бачу, і я посміхаюся. І я, а, дівчата побігли, ви що? От дають. Ну вже все, якщо минулого тижня ми пройшли так, то зараз ми не пройдемо, Растюня. Що робити? Треба обходити. М'ячик. А, вони відео записують. Вони відео записують, щоб красиво було, що вони біжуть по- по узбережжю, начебто трошки в море забігають. Пішли кайфуліки. Растюня, клас, да? Нарешті ми прийшли на море. Якась ковбаса. Растя, іди до мене, що ти робиш? Ковбаска в когось впала, Растя її з'їла. Растюня, ти свого не впустиш, да? А я вчора, мені вчора потрапило на очі відео, там, де про собачок розказують. Ну як розказують про собачок? Ну там щось, знаєте, е, типу того, що у собачки життя коротке, і що ось вона бігає маленька, вона вас не слухається, вона багато їсть, і дуже швидко пройде цей час, і вона стає старенька, вона вже не може рухатися, їй важко, а вам так хочеться, щоб вона побігала. Вона вже не їсть все підряд, а вам так хочеться, щоб вона поїла, і ви її вмовляєте. Боже, я так розчулилася цим відео, підійшла до Растіньки, обійняла її і кажу: Растюня, ти можеш мене не слухати, ти можеш робити все, що ти хочеш, ти можеш їсти все, що ти хочеш, я не буду тебе сварити. А якщо я навіть і трошки посварюся на тебе, то не звертай на мене увагу. Я тебе дуже-дуже сильно люблю і дозволяю тебе, тобі все. Отак я вчора їй казала. А сьогодні вже побачила, що вона з'їла кусочок ковбаски, кажу: Растя! Растя! Навіщо ти з'їла?
Растюня, шукаємо щось, да? Дивилася погоду на наступну неділю, і весь наступний тиждень буде дощі. В Одесі дощі, а якщо взяти Україну, то теж така погода не дуже. В центральних областях, там в Київській області сніг. Щось все переплуталося. В лютому я ходила в футболці, пам'ятаєте, <laughs> в жилетці, зараз в теплій куртці, і нема кінця і краю цим дощам і, і холоду. Чекаємо весну, а щось не пахне, поки що не пахне. Растюня, ти бачиш, що коїться? Чекаємо весну, її нема, ці тумани. Теж, як ото в Лондоні живуть? Бідні люди, <laughs> да, бідні люди. Ну так ця погода, вона ще на, не знаю, на настрій впливає. Давить, давить. Растюня, хочеться щось перекусити. Скільки можемо ми ходити, ноги топтать, голодні, холодні. Растя. Санторіні, йдемо на море. Растюня вже попереду, вона все знає, куди йти. Не забуває зайти в ресторан. Растя. Да, минулі вихідні, коли ми сюди приїхали, пам'ятаєте, який був сильний туман? І як казали, що це не туман, а така іспарина від моря. І ми поки пройшли до Санторіні, та й деякий Санторіні, там на Аркадії він улітучився. І все, і стало ясне небо, красиве море, такий бірюзовий колір. Зараз ситуація інша. Туман як був, ну хоча мені здається, що трошки небо прояснюється. Якщо б воно відкрилося сьогодні, то ми б завтра пішли зустріти схід сонця.
Щось воно дуже повільно відкривається. І теж минулого, ну навіть не минулого тижня, а декілька днів тому, якщо ми дивилися б прогноз погоди, то показувала, що неділя, тобто завтра, хмарність з проясненнями. А сьогодні вже показує на завтра хмарність. Чаєчки. А я ніколи не заходила сюди. В Санторіні ми спустилися і пішли не на пляж. Зрозуміли, як ми пішли? Ось Санторіні. А ми пішли праворуч. Я тут ніколи не була. От як це так? Ну тут, може, і не дуже безпечно ходити. Може, щось і на голову впасти. О, що це? Зрозуміло? Де ми? Растюня, там не можна ходити. А, бачите? Ось воно вже падає. А оце ж Санторіні, ресторан. Оце впало вже. Боже, де Растя? Растя, все. Я не дозволяю тут бігати. Ти бачиш, яка тут небезпека? Пішли. Так, звісно, що так все виглядає красиво, да? Оці пагорби, камені, все, морічка, але небезпечно, да. Он який оползень. <laughs> А хвостик тин-тирин, хвостик тин-тирин. Растюня, я ще не кинула, ти вже побігла. Треба бути уважною. Дівчата з шампанським, теж фотосесія. Там чаєчок годують, Растя з м'ячиком. Хто де? <laughs> Хто де, хто як. Хто де, хто як, а у нас кайфуліки. Все. Юня, <laughs> що це? Що ти витворяєш? Растя, пішли там, де пісочок, тут мокрий. Ні, мокрий я не дозволяю рити.
А! Я кинула м'ячик, він трошки опинився в воді, а Растя його ще й підкинула. Випадково, але підкинула ще далі в воду. О Боже, Растя вся мокра. То може треба роздягатися зараз. Оце да. Зовнішньо мокра жилетка, але всередині начебто ні. Давай, закопуємо. Закопуємо, давай, риєм, риєм, риєм. Риєм, риєм, риєм.
Рий, рий. Молодець, моя Растенька, молодець. Працюй, Растя, працюй. Працюй, Растя моя, да.
Растя, Растя, Растя вже шукає добрих людей, вона їх вже знайшла. А, вони граються з нею, а вона ж прийшла не за цим. <laughs> Їй же треба сосісочки якісь, треба підгодувати чимось, а потім вже кидати м'яч. Ну, щось люди нічого не розуміють. І все, давай гратися, біжи, команди їй дають. Ні, таке вона не любить. Любить, любить моя Растя. Люба, вона дуже компанійська, вона так любить, щоб з нею гралися. Все, буде тепер бігати, носити м'ячик. Що там, Растюня? Поки м'яч ховаємо, йдемо далі. Зараз плити, камені, плити, як цей пляж. Плити, я знаю, він називається, да? Ну, пляж тут. Одна назва, що пляж. Такі руїни трошки. Підіймаємось наверх. Скеледром. Ви пам'ятаєте, що минулі вихідні, коли ми тут проходили, то ми підслухали, як дівчата обговорювали це скелелазання і казали, що це дуже важко, що воно здається, начебто нічого, нічого важкого, але ні, там дуже йде навантаження на руки, і ти на руках підтягуєшся. Все. Ну я не про це зараз хотіла сказати, а про те, що я читала таку новину, що в Києві відбувся всеукраїнський е, турнір, чи як сказати, конкурс, змагання, змагання всеукраїнські, боже, повилітали всі слова. Змагання всеукраїнські по скелелазанню. І всі призові, всі три призових міста зайняла Одеса, одесити.
Тож вітаємо. Он Растя побігла. Вітаємо! Ну, я не знаю, де вони вчилися. Саме тут чи є якісь інші школи, чи е, місця в місті Одеса по, по скелелазанню. Ну, це, я думаю, що не важливо, кому потрібно, той знайде. Чи це одна школа, чи є ще. Головне, що всі три міста призових зайняли одесити. Оце да. Зі всієї України приїжджали, а виграли одесити. Боже, скільки людей їздять, молоді їздять на самокатах, на великах. Це круто, як мені це подобається. Біля лагуни повертаємо. Що у нас тут? Молодь грає на стадіоні. Боже, я чекаю прояснення. Мені здається, що туман став ще щільніше. Взагалі нічого не видно. Растя. Растюнечка, що там? Це коли я бачу, як залазять на цей камень на самий верх, то ні, ну ще залізти то можна, а злазити, не знаю, мені було б дуже страшно. Воробушки. От подивіться, скільки їх. Я вам казала? Сидять. Я зараз іду і підспівую собі, знаєте, оцю пісню «Люблю тебе», там що там, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Я, я така півічка ще та. Да, в мене нема ні слуху, ні голосу. То я хотіла розповісти вам, що я бачила таке відео, як дівчина підспівувала аудіозаписи, а в неї Йорк. І Йорк, коли вона починала підспівувати, ну, власниця, да, його, то він теж, теж завивав. І в мене все. Мені так подобалось це відео, я його переглядала декілька разів, там щось спробувала, щоб і Растя навчилася співати, але ні, Растя не реагує взагалі на це все, <laughs> на цей бардак. І я зараз іду, а в мене в голові оця пісня. І перед очима цей Йорк, який співає. Я йду теж і в голові всю дорогу йду, воно в мене крутиться. Люблю тебе, маниш мене, дурманиш.
Співачка ще тая. Я пам'ятаю, коли е, ще в мене син був маленький, вдома теж, я так любила співати, включу якусь аудіозапись і підспівую. А син такий каже: мама, ну я тебе прошу, ну не співай. Воно так, і- так дратує, коли немає даних цих, а ти, а хтось співає. А мені подобалось. І ось ми дійшли до дельфінчика. Дельфінчик, добрий день. Рада тебе бачити. Растюня, ти де йдеш? А де ти була, Растюшенька? Перевіряла щось, да, якісь закрома? Угу. Ох і Растя. Морічка, ну що, ми будемо вже йти додому? Хотіли тебе попросити, щоб ти якось посодействувала, щоб там на небі нас почули і ці хмаринки розігнали, щоб ми завтра прийшли зустрічати схід сонця. Нам треба якісь, якесь живлення позитиву, тому що ми виснажені, виснажені цими негативними подіями, і хочеться трохи краси, сонечка, краси і позитивної енергії. Тож, будь ласочка, морічка, посодействуй. Все, до завтра. Як би то ні було, до завтра, чи буде сонечко, чи не буде, але завтра ми прийдемо. Хто знає, що це за містика? Подивіться на небо. Я тільки що звернулася до морячка і попросила, щоб воно нам допомогло прибрати хмаринки. Ви бачили, який був туман? Суцільний туман. І що зараз? Ми бачимо, як починає щось, якась відьма з'являтися, хоч щось, хоч хмаринки, хоч щось. Тільки що нічого цього не було. О, мама мія. Морічка, ти що? Це фантастика, це диво. Оце воно нас любить. Рася, ти бачиш, як нас морічка любить? Ми тільки його попросили, і воно відразу раз і це все виконало. Боже, море, ми тебе любимо, я не можу навіть передати, як сильно. Але ти це знаєш, саме знаєш. Ну, подивіться. Оце да. Клас. Друзі, на цій дивовижній ноті я закінчую своє відео. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока. Хлопці, де на великах їздять, бачите, вони собі щось копають, якісь дороги, нові перешкоди будують собі, все самі. А ми думали, що це природою намито. Ага. Растюня, що там? Пішли.